Уроки з мистецтвознавства започаткували в Кропивницькому для дітей військових та переселенців. Їх знайомлять з біографіями художників і пропонують відтворити відомі роботи. Розвінчують і радянські міфи, адже часто росіяни присвоюють собі доробок українських митців. Детальніше про таке патріотичне мистецтво розкаже наша кореспондентка Лілія Кочерга. Тож, Лілію, вітаємо вас. Отже, кому е, сьогодні з українських художників присвятили черговий урок?
Вітаю, колеги. Ми побували на уроці, присвяченому киянину Олександру Мурашку. З його ім'ям у Європі на початку двадцятого століття асоціювали українське мистецтво. Комуністи вважали Мурашка ворогом тоталітарного режиму. Більшовики вбили живописця, коли йому було сорок три роки. Олександр Мурашко закінчив Петербурзьку академію мистецтв, але з росіянами себе ніколи не ототожнював. У творах він возвеличував рідну землю, а Київ мріяв перетворити на потужний художній центр. Прославився живописець завдяки портретам. Прошу пряму мову.
По його картинам ми можемо побачити, в чому були одягнені, чим займалися, безпосередні побутові такі речі. І він був чудовим портретистом. Вони і Рєпіна собі присвоїли, і Пимоненка присвоюють, Мурашко теж. Ну, і таких дуже багато художників через те, що вони змушені були освіту здобувати або в Петербурзі, або в Європі.
Заняття з мистецтвознавства проходять у просторі для родин військових і триватимуть три місяці. Більше у прямій мові.
В питаннях З Н О є тридцять питань, які пов'язані з українською культурою, і саме тут ми розглядаємо ці питання. Проходячи всі теми, можна таким чином підготуватися і промальовуючи, там, спілкуючись між собою, вони більше запам'ятовують, і є шанси, що потім під час складання іспиту дитина згадає, що ця картина належить тому чи іншому митцю.
Ці уроки для дітей з родин захисників та переселенців безплатні. Кропивницькі волонтери організували їх за підтримки американських донорів. Колеги?
Дякуємо. Про уроки мистецтвознавства для дітей, військових та переселенців розповіла наша колега з Кропивницького Лілія Кочерга.